Всім привіт! Хочу розповісти про такий розпилювач R Z T K. Багато відео в інтернеті, але нема жодного прикладу, як воно працює. Я буду фарбувати отакий забор. От. Зараз поки що ґрунтую. Мені, чого я обрав цей розпилювач? Мені сподобалось, що в нього латунна втулка. Дуже багато за невелику ціну. Ось тут пластмасовий а, ігла і пластмасова втулочка. От. Враховуючи, що R Z T K один з найдешевших, і так зроблено, я прям був здивований. І також якість видно, в принципі, по самому насосу. От. Він важкий, він на шурупах, а не на якихось закльопках, як у більшості дешевих. От. В принципі, всі бачили тут керування а, натиском кнопки. От. Компонується дуже легко. Ой, отак. Раз. Все. Ось він лежить в руці і натискається. Зараз це регулювання факелу, широкий чи вузький. От, спробую це все показати. От. Але скільки я не дивився відео, всі про нього розповідають про зовнішній вигляд, але ніхто не показував його в роботі. Ну, я спробую. І так, я його заправив, так як воно має дуже, ну, це ґрунтовка, вона дуже рідка, тому я викрутив кнопку на максимум, на мінімальну е, подачу. Ось як воно е, розпилює. Декілька секунд, і воно все погрунтоване. Так, давайте трохи побалакаємо про недоліки. Недолік перший. Все ж таки, це те, що двигун ось тут. Я вчора ґрунтував триста квадратів свого забору. О. Рука, звісно, дуже втомилась. От. І якщо цей, ця вага, да, ковба повна, то виходить, ну так, на плече доволі втомливо. Е, другий момент. Оця е, кольосика регулювання подачі. От. Е, воно ні на що не впливає. Ти відкриваєш більше, відкриваєш менше. Взагалі. От. Воно подає те, що, те, що подає, і все. Це відбувається із-за того, що ось так не видно.
А, ладно. А, ігла, вона універсальна під три насадки, під три діаметри. От. І коли просто натискаєш клавішу, вона трохи відходить і все. Там відкривається зазор. Більше, менше, там на долі міліметру, взагалі ні на що не впливає. Е, ще один момент. Всередині стоїть мембрана з носиком. Носик нахилений в сторону для того, щоб ти краще вибирав е, колбу. Так от, коли ти закручуєш, мембрана разом з носиком провертається. Там нема ніякого фіксатору. От. І ти начебто як виставив, щоб носик там дивився в тебе на ліву сторону колби, ти його завертаєш, він тепер в тебе дивиться десь усюди. Потім знову відкрутив, завернув, він може дивитись усюди. Не от. Тобто там мембрана не фіксується, і це рулетка, куди в тебе буде дивитись е, той носик. Зараз хочу показати, як він працює. І так, як він працює. У мене фарба гумова, Фарбекс, для фарбування забору. Я її розвів десь до шістдесяти дін. Тобто, якщо віскозиметром брати, то це виходить, там, здається, п'ятдесят секунд. Я робив так спеціально її трохи загусту, для того, щоб в два шари потім не гратись. От. А, ну, в мене сопло два і п'ять стоїть, максимально відкрите оце колесико, про яке я казав. От. Ось як він працює з густою фарбою. Як бачите, навіть таку густу фарбу він накладає дуже-дуже добре. Швидко, плотно, добре.